Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті, на полі бою, ну і про ось певні реформи в армії, які вже розпочалися. Розпочнімо з того, що з'явилася інформація, що офіційно стартував проєкт «Контракт 18-24». Це добровільна ініціатива для українців, відповідно від 18 до 24 років, яка готова приєднатися до Сил оборони України на один рік, тобто контракт на один рік. Проєкт відкриває для цих добровольців справді нові можливості, там і гідна фінансова винагорода, і професійний бойовий вишкіл за стандартами НАТО, і соціальні гарантії, яких не дає жодна інша цивільна професія. Основний акцент на якому наголошує Міністерство оборони України, це добровільність, тому що укладення контракту – це має бути ось цим свідомим вибором кожного, хто не хоче долучитися до лав Збройних сил України, нагадую, контрактом на один рік. Що це за ініціатива, як її оцінювати? Поговоримо з Денисом Ярославським, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Збройних сил України. Пане Денисе, питання просте, як ви оцінюєте цю ініціативу?
Вітаю. Дуже важлива ініціатива, і саме головне, що ми тут чуємо, це добровільність. Добровільність – це саме головний мотиватор в Збройних силах України, які ми відчували з самого початку повномасштабного вторгнення, перед цим в 2014-2015 роках. Це добровільність. Саме добровільні люди, які прийшли у Збройні сили, самі являються найефективнішими. Я вважаю, що ініціатива добровільного долучення, а не загальна мобілізація, як того від нас требували наші партнери. Ви пам'ятаєте, адміністрація Байдена дуже багато разів виступала з пониженням мобілізаційного віку. Саме добровільність – це ключовий фактор, який зараз є пріоритетним. Але я бачу, що дані законопроекти, дані контракти викликають і суперечки між внутрі війська. Тому що нагадаю, що з 22-го року, та й там 14-го, окей, ну з 22-го року сам безпосередньо, коли я став у лави Збройних сил України, разом зі мною стало дуже багато хлопців 22, 20, 23 роки, тобто ті, які не підпадали під мобілізацію. Але вони стали, і деякі з них вже загинули, і так, дійсно, це сурова реальність. І от ті хлопці, які зараз ще є, яким не настало ще 25, вони, перш за все, перебуваючи 2 роки на фронті, зараз недоволені, тому що вони не розуміють, вже підписавши контракт, чим відрізняється ця молодь, яка зараз приходить, від їх, яким також не виконалося ще 25 років. Тобто я вважаю, що це треба підрегулювати дані пункти для тих військовослужбовців, які зараз Ми бачимо фінансові мотиватори. Це, звісно, добре, але ми повинні стимулювати нашу молодь не тільки фінансом, тому що зараз ми перетворюємо повністю, навіть слово «контрактна армія», це може звучити якось красиво, але зараз ми виключно за счет фінансових мотиваторів, за счет кредитів, за счет іпотек і все, що було озвучено, створюємо армію найомників. Ну, невірний підхід. Ми повинні все ж таки відштовхуватись від мотивації молодих хлопців, які прагнуть долучитись. Я вважаю, що даний законопроект або дані контракти повинні бути суміжними з новими законопроектами. До нових законопроектів, які повинні одночасно лягти на обговорення суспільства, повинно стати те, що ті хлопці, які зараз 18-23 приєднуються до армії, матимуть шанс в подальшому на законодавчому рівні приймати участь у виборах, приймати участь у державному утворенні, бути можливими при назначенні для керівних посад в державі. Тобто всі, хто зараз не захотять не приєднуватися до Збройних сил України, я це кажу не тільки про 18-23, а про чоловіків, тобто ізраїльський сценарій, не мають в подальшому в своєму житті претендувати на жодну державну посаду, не бути і не обиратися, не бути обраним. Тобто це ми повинні зараз зафіксувати як отче наш для нашої країни. І це повинно стати мотиватором для молодих хлопців, які зараз приєднуються до лав Збройних сил України. Саме це. Тобто ми зараз роздаємо пряники, а де відповідальність? Відповідальність має бути саме така. По-друге, держава зараз дуже хорошо заманює всіх молодих хлопців, але не підтверджуючи факт того, що ці молоді хлопці, які являються найефективнішими в сучасній війні, будуть служити виключно в високотехнологічних військах. Тобто це дронові війська, це кібербезпека, це війська, які пов'язані з новітніми технологіями, тому що це молодь, вона гораздо ефективніше буде справлятися з цими задачами, ніж військовослужбовці 50+. Всі ці фактори повинні бути підрегульовані, і я вважаю, що задумка дуже ефективна, але вона повинна бути узлагоджена на законодавчому рівні з подальшими привілегіями для цих військовослужбовців. І саме головне, от держава каже, ми вам створимо іпотечні умови, грошову винагороду, це все круто. А відповідальність держави, коли цей молодий хлопець попаде в плен або буде поранений, хто буде виконувати ці зобов'язання? Якщо він буде поранений, не буде отримувати зарплату, буде на лікуванні, там, получить увечья, що буде з цією іпотекою? І так далі. Тобто дуже багато питань, які зараз треба роз'яснити людям для того, щоб провести максимальну мотивацію для цієї молоді.
Ну, пане Денисе, я думаю, що людина, яка прийде добровольцем, вона буде справді, і от саме завдяки цій мотивації вона буде дізнаватися для себе усі необхідні їй деталі. За цим будемо спостерігати, як це буде розвиватися. Я хочу поговорити ще про ситуацію на фронті, про Курську область. Багато що бачили ми там контрнаступ на певному напрямку. І ось пролунала заява президента, принаймні про це пише Guardian, що президент України Володимир Зеленський заявив в цьому інтерв'ю, що Україна може запропонувати Росії обмін територіями. Йдеться якраз про обмін частини Курської області на українську територію, яку контролюють окупанти. І от, власне, тут, якщо можна, щоб ви в відповіді поєднали ось ситуацію на Курському напрямку, на нашій Курщині і на наших історичних землях, що там зараз відбувається, і як ви бачите ось можливість такого обміну.
Я з самого початку, ми вже про це, по-моєму, спілкувалися там на інших платформах, що Курська область нам не потрібна. Курська область це зараз виконує дві функції. Ну, першу вона функцію свою виконала вже, це доказали всьому світу, що Росія не така ж недоторканна, і що вона там така брязгає своїми ядерними арсеналами, а коли ми зайшли в Курську область, нічого вона не зробила, окрім того, що попросила допомоги у північних корейців, яких зараз ми розмотали, і вони туди потихонечку відступають. Так от, Курська область – це дійсно та територія, яка нам потрібна для обміну. Зараз вона є буферною зоною, тобто ми зараз там, відштовхнувши ворога вглуб її території, даємо спокій, відносний спокій нашій українській території, тобто буферна зона. Але так, вона може бути вимінята. Я іншого виходу, що робити з цією територією, не бачу. Тобто її можна спробувати виторгувати на ту ж, там же є ж дуже важлива для росіян Судженська розподілительна газорозподілительна станція, вона дуже важлива. Тобто за своєю важливості її можна співпоставити з Енергодаром, можна спробувати виміняти на Енергодар. Так, під час перемовин це наша козирна карта, яку ми будемо використовувати саме для цього. Інакше вона нам, ну навіщо вона, навіщо ми втрачали там життя і все? Для того, щоб потім як-то противовес виставляти. Безусловно, я вже там, по-моєму, мені сьогодні скидували, хто там Захарова, чи хто там висловилась, що вони там не будуть ніякі перемовини вступати, це позиція Путіна, ми розуміємо, але у нього не буде шансу. Він спробує нас вижати відтуда, але там хлопці стоять, дякуючи Богу, стоять, і це в них не так не вдасться так швидко. Так, я думаю, у Курській області доля буде вимінена на нашій території.
Давайте ще тоді, Денисе, поговоримо про загалом ситуацію на фронті. От наскільки вона, як ви вважаєте, буде зараз впливати на ось ці перемовини, про які говорить Трамп, що нібито він може їх зробити, і ми бачимо певні рухи, певні обміни між Сполученими Штатами та Росією. Бачимо, що Трамп каже, так, Росія зробила там великий крок, що віддала нам нашого вчителя, і вони чують, і все буде добре, ми йдемо на шлях до цих перемовин. А сьогодні під ранок ми бачили, як Київ обстріляли балістикою, бачили вибухи і бачили, на жаль, людей, які загинули. Ось стосовно цієї угоди, як ви її бачите, чи може вплинути ситуація і посилення Збройних сил України на фронті на ось ці перемовини?
Звісно, зараз вся країна живе в приподнятому такому очікуванні, сподіваюсь, не в завищеному очікуванні, що Трамп допоможе стабілізувати цю ситуацію і зробити ceasefire, і якісь перемовини, припинення вогню та перемир'я. Звісно. Але я дуже не хотів би, щоб ми зараз всі завишили свої очікування, а потім щось пішло не так, і ми, сподіваючись тільки на Трампа, не оказались там в повному розпачі. Збройні сили продовжують виконувати свої бойові задачі. Збройні сили – це той основний аргумент для політиків для проведення будь-яких перемовин. Якщо Збройні сили зараз дадуть слабінку і ми будемо щось втрачати, перемовини не відбудуться, тому що сильний ворог, який постійно атакує і постійно виконує свої поставлені стратегічні цілі, він не буде вести перемовини зі слабим. Всі ведуть перемовини тільки на рівних, щонайменш в невигідній позиції, коли оказується сам ворог, він тоді йде на перемовини. Зараз ми йому создаємо всі умови для того, щоб він був в невигідних позиціях. Так, не везде це відбувається, але подивіться там зараз на Покровський напрямок. Зараз захлопнемо їх групіровочку на Покровському напрямку, і це буде ще один козир в наших руках. Я вважаю, що кожен військовослужбовець, який зараз виконує свою задачу, дає аргумент політикам для проведення цих перемовин. І так, в нас не так багато сил, нас менше, але ми даємо зараз їм ці аргументи. Нехай політики включаються з самого початку. Військова сила – це крайній, крайній захід, військова сила.
Власне,
Тобто, коли політики проігрують свій фронт, військові включаються. І зараз ми працюємо, поки політики цей фронт не виграють.
Власне, про ситуацію на фронті і про нашу силу. Росія скоротила темпи наступу в Україні до мінімальних починаючи із червня. За тиждень з 3 по 9 лише лютого російські військові захопили 19,5 квадратних кілометрів території України. Про це пише Deep State, і це, за їхніми даними, найнижчі темпи просування Росії в Україні із червня минулого року, тобто з літа. Як ви це оцінюєте? Це говорить нам про що? Про виснаженість російських військ, це говорить про те, що у них не вистачає ось цього м'яса, це говорить про те, що у них немає мотивації. Як ви це оцінюєте?
Так у них армія найомників з самого початку. Їхня єдина мотивація – це гроші. Я чому почав наш з вами діалог з того, що ми не повинні перетворювати нашу молодь на найомників. Наша молодь повинна бути мотивована. Вона повинна розуміти, якщо вона зараз не приєднається, не допоможе силам оборони втримати країну, то, по-перше, вона лишиться цієї країни. По-друге, ті, хто не приєднається, вони повинні просто розуміти табу, своє табу в політичному, в якомусь там державному житті України. Тобто будьте підприємцями, якщо зараз ви не допомагаєте. І це повинні ми розуміти. Російська армія, вона з самого початку виключно на грошах і построєна. Ну, два фактора, там, гроші і страх. Тобто вони там заганяють страхом, розстрілюють своїх заградотряди і гроші. Два мотиватора у них. Тому це теж, дивіться, от є, як в ринкових відносинах ми розуміємо, якщо товар не продається, його там знижають ціну. От зараз ми бачимо обратне явище в Росії. Якщо на початку 22-го, коли їхнє СВО починалось, вони платили там сколько там, я не помню, что там по 100 тисяч рублей первоначального взноса за підписання контракту, то сейчас доходит до 2 миллионов, а мені кидали інформацію, що там і до 3, і більше мільйонів доходить за первоначальний контракт. Тобто, коли ти починаєш платити більше людям, які не хочуть воювати, це розуміння того, що у тебе не так багато вибору. Тобто ти вже мотивуєш чим? Грошима. І те, що Росія підіймає куш за підписання контракту, говорить о тому, що не так багато вже хоче подихати і їхати на Україну. Тому так у них не все добре.
Зрозуміло. Денисе, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Я ж вчергове наголошую, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного із нас, тому не існує маленьких чи неважливих донатів. Будь ласка, допомагайте Збройним силам України, щоб не стати частиною Збройних сил окупанта. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. З вас вподобайка, з вас підписка на канал. Ну і до зустрічі.